Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні пропоную розглянути таке рівняння, а саме знайти його розв'язки, розв'язати та знайти його розв'язки. Оскільки помічаємо, що зліва в нас дроби, додавання дробів, всі ви знаєте, що додати дроби потрібно звести їх до спільного знаменника. Оскільки в нас тут дроби числові, а саме 14 та 7, то щоб зводити до спільного знаменника, то це буде НСК цих двох чисел 7 та 14, тобто 14. Я пропоную відразу і ліву, і праву частину помножити на 14, щоб у нас дробів вже не було. Тобто я множу все на 14. В результаті, якщо я перший дріб помножу на 14, то в мене 14 і 14 скоротиться. У мене лишиться тільки чисельник, а саме 4х в квадраті додати 5х. Додати. Далі, якщо я другий множник помножу на 14, то в мене 14 і 7 скоротиться, в мене лишається двійка в чисельнику. Тобто плюс 2 помножити на наш чисельник 10 відняти 2х квадрат. І це дорівнює 5 помножити на 14, тобто 70. Ось ми з вами вже перейшли від дробового рівняння до звичайного. Лишилося тільки що розкрити дужки та звести подібні. Розкриваємо дужки, зводимо подібні. 4х в квадраті додати 5х, додати 20, відняти 2 помножити на 2х квадрат, тобто відняти 4х квадрат, переношу 70, мінус 70 дорівнює 0. Тепер помічаємо, що 4х квадрат і мінус 4х квадрат можна скоротити, і у нас лишається 5х відняти 50 дорівнює 0. Тобто 5х дорівнює 50, х дорівнює 10. Дякую за увагу.